Lexus R X триста п'ятдесят, прямо з салону, двадцять четвертий рік, знімаємо дверну ручку дверей. Е, Для початку е, в- знімаємо заглушку з бокової сторони. Нікіта, покажи, будь ласка. От, знімаємо з цієї сторони таку заглушечку. Потім на карті дверей ми з- від'єднуємо два винта, викручуємо і знімаємо дверну карту з кліпсу. Дверну карту, коли знімаємо, обов'язково від'єднуємо тросик і всі роз'єми, но акуратно, щоб нічого не сломати. Цю пластикову накладку, вона теж на кліпсах. Від'єднуємо роз'єми, щоб вона нам не мішала. Тут вот такие вот стоят заглушки. Не бойтесь, вони щелкаются, отпадают. Після зняття пластикової накладки від'єднуємо цю фішку і відкручуємо два гвинта тут і тут. Перед тим, як зняти саму ручку, треба від'єднати е, цю штангу. Тобто ми знімаємо фіксатор і тягнемо його вниз просто. Все, у нас ручка від'єднана красиво. І все, виймаємо з дверей, дверна ручка у вас в руках, робота зроблена. Перед поклейкою потрібно зняти ще зеркало обов'язково з двері на R X триста п'ятдесят. І ми відкручуємо отакий от один гвинт на десять, знімаємо пластикову накладку, відкручуємо три е, гаєчки і від'єднуємо провода. Все, зеркало таке знято. Після того, як від'єднали кабелі і е, перш ніж зняти саме зеркало, потрібно звернути увагу на кліпсу, яка пластикова. Потрібно обережно її знімати, щоб не зламати її. Ось де сама кліпса. Вона дуже хрупка, треба її знімати обережно, щоб не зламати. Все, робота готова. Задня ручка на R X триста п'ятдесят знімається, в принципі, майже аналогічно. Тобто знімаємо карту двері, знімаємо накладку, викручуємо два винта і так же само знімаємо дверну ручку. Все.